Е, Шановні колеги, продовжуємо засідання.
Краще не треба. Лишіть його спокою.
Проект ухвали про реорганізацію К Н П, друга міська поліклініка, третя міська поліклініка, четверта міська поліклініка, п'ята міська і шоста міська.
Не рухайте його. Не рухайте.
Ірина Кулинич. Шановні колеги, дивіться, я вважаю, що дуже багато можливостей в нас було послухати, в тому числі і поліклініки, ходили депутати, ходили голови фракцій. Чи є, чи є потреба зараз обговорювати ще в нас тут всередині?
Колеги, зважаючи, що це є системне рішення, воно є не тільки бюджетним, то є пропозиція на розгляд ради, бо це дійсно якби компетенція всіх фракцій.
Голосуємо. Якщо б треба по фракціях додатково сьогодні проговорити.
Я би просила, маєте бажання щось, Юліан Іванович?
Я думаю, що все проговорили більше, ніж треба, про стратегію. Зараз буде дві години знову
чотирнадцять нуль нуль буде стратегія медична, всіх запрошуємо
зустріч.
Голосуємо.
в це.
Там все поясниться.
Я думаю, що всі будуть, хто, хто буде за. Добре, тоді ставлю на розсуд ради, ставлю на голосування, хто за.
Раз за годину.
Це нетипове рішення для нас.
Добре.
Хто утримався?
Хто утримався? Хто проти? Ти утримався? Е...
А Гой?
На розсуд ради.
А Гой утримався чи як?
Володь, утримався чи за? Володь утримався.
Утримався.
Рішення прийнято на розсуд ради. Е, Звернення управління соціального захисту стосовно прохання погодити виділення додаткового обсягу асигнувань е, з бюджету розвитку е, на суму два мільйона сто вісімнадцять тисяч дев'ятсот двадцять. Там я бачила Валова, там і ще щось.
Друкарська.
Я...
Друкарська і Пасічна тридцять дев'ять. Нам, щоб завершити цей об'єкт в тому році, потрібно мільйон п'ятсот двадцять, п'ятсот двадцять, дев'ятсот двадцять, сорок гривень. Це підтримане проживання, щоб ми завершили.
А, джерело. Слухайте, а звідки з'явилася знову та цифра?
Та.
Ми повністю закрили питання джерела. Тобто чому вона збільшилася?
Я вам дам розрахунок.
Добре, подайте. Насправді дуже важливий об'єкт.
Ні, це важливий об'єкт, і нам треба завершити.
Ми мали його вже відкрити, тобто ми його завершили, там ви всі бачили будівництво, але якщо чесно, я, я точно пам'ятаю, що в нас було закрите.
Я, ми цього, цьогоріч вісім з половиною використали, і ще потрібно півтора мільйона, щоб дозавершити.
Але ми тоді десять виділили через, через, ну, тобто по програмі ми виділили тих десять мільйонів.
Та, але ми використали вісім з половиною, і тепер треба ще...
Так, але ми погоджували більше, Тань. Ти впе...
Давайте я вам дам розрахунок і ви подивитеся, але це надзвичайно важливий проект.
Добре, ставлю на голосування. Хто за? Дайте розрахунок, я кину в комісію. Дякую. Е, е, Олена. Олена за. Володі не бачу. Рішення прийнято. Проти немає, так?
Дякую.
Утрималось. Але дайте розрахунок, тому що там мені щось не сходиться в тих цифрах. Звернення Департаменту освіти і культури стосовно прохання погодити е, спецфонд для облаштування осередків захисту країни двісті двадцять тисяч. Є питання? Ставлю на голосування. Хто за?
Дякую, рішення прийнято. Звернення Департаменту освіти і культури про погодити перерозподіл видатків вісімсот дев'яносто тисяч двісті вісімдесят три. Богдан, що це таке?
Це загального фонду, це спеціального фонду на загальний фонд, це державні кошти, державна субвенція на навчально-практичні центри.
Я згадала. Дякую, рішення прийнято. Звернення управління освітньої інфраструктури стосовно прохання погодити шість мільйонів на ремонт стадіону. Що це за історія з стадіоном?
Це є стадіон, який виграв громадський бюджет ще у двадцять другому році. Зараз є можливість облаштувати такий простір, це є і для дітей, і для ветеранів.
Звідки можливість?
Звідки є, є вихід отців Салезіан з центру Святого Боско, вони готові взяти так само співфінансування.
Тобто ми даємо шість мільйонів, а хто?
І вони, і вони так само дають, так.
А що буде?
Це буде великий-великий стадіон, який буде мати амфутбол, це буде міні-футбол, це буде волейбол.
Добре, скажіть, будь ласка, шість, вони, вони шість мільйонів дають
шість і шість?
Нас, нас треба буде ще додати на наступний рік. Там проект на двадцять три мільйони. Вони готові...
Тобто проект загальному на Так.
двадцять три мільйони. Так, ми даємо...
Скільки дають грантодавці?
Е, готові зараз на чотири мільйони вони.
Ну так.
Ну, це ж...
Тобто двадцять даємо ми, чотири дають грантодавці.
Зараз даємо шість.
Там спонсори.
Ну, так, але,
але яка різниця скільки?
Прийдеться робити до кінця.
Ми ж розкопаємо, прийдеться щось робити.
Давайте ми перенесемо це питання.
Ставлю на перенесення, давайте вивчимо.
Секунду, секунду. А що з грантодавців? От вони дають взагалі чотири, чи може в планах?
Вони, можливо, що на, на, зараз вони готові до чотирьох мільйонів.
Ну, не, не то, що там ми не можемо з них брати гарантійні листи, але хоча б одне розуміння, що вони далі по, згодні би були з містом то фінансувати.
Вони з нами ми співфінансували школу, стадіон біля сімдесятої школи. Там вийшло фактично п'ятдесят на п'ятдесят. Станом на зараз вони готові дати чотири мільйони, і можливо на перспективу.
Скажіть, будь ласка, ці чотири мільйони і шість, якщо місто
А ви освоїте їх до кінця року?
Е, так, це буде...
шість плюс чотири, десять.
Це так, це буде під е, дренажування стадіону і е, підготовче стадіону.
Ви освоїте до кінця року ті гроші?
Не освоїть дренажування. Не освоїть.
ПКД є?
Так.
Комісія освіти.
Можна перенести питання?
Так.
Є десятки освітніх об'єктів, які завершити не можемо, може новий об'єкт.
Е, Олена Пелих просить перенести, шановні колеги.
Давайте ми перенесемо, ну не освоїть, не Віталік, ну об'єктивно.
Ні, дивіться, в мене тільки питання, в мене тільки питання було, що ми мали по освітніх об'єктах великий дефіцит по грошах, які ми ще об'єкти не завершили і не запустили.
Ну, а з другої сторони теж втрачати чотири
Ну, сто, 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 сто відсотків. А дивись, а якщо ми, а якщо ми з міста дамо стільки, скільки грантодавець на цей рік, чотири, чотири ми, чотири вони. А ви б з ними пробували розмовляти?
Ставлю на голосування чотири мільйони.
чотири мільйони.
Хто за?
Проти? Утрималися? Е, Рішення прийнято. Дякую. Ч- Олен, е, це не Олен, так, чотири мільйона погодити. Звернення управління освітньої інфраструктури мільйон сімсот.
Це є перерозподіл. У нас є на садочка залишилося, не вистачає для шкіл. Для закінчення
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Звернення Офісу спорту, е, дванадцяте питання титула, капремонт, ДЮСШ.
Е, Ми просто зміни до титульного списку вносимо і все.
Чекайте, а де? Я питаюся Віки Чомодий, вона каже, комісія освіти це питання не підтримала.
Яке?
Як це?
Оце по стадіону перед тим.
Ну, давай Антона заслухаємо.
Він каже, що розгля... Вони мають протокол, що вони погодили це? Ну.
А ну попроси.
Дивись, завтра на сесії будемо знати, яке то виключення.
Ні, ну якщо не погодила комісія,
Ну ми тут проголосували, заберемо, заберемо на сесію якщо, якщо нема
Ми вносимо лише зміни до титульного списку.
Ні, я зараз візьму ще до кінця цього і повернуся.
Ну, знову повернемо.
Е, ну, але я думаю, що він нам так відкрито брехав.
Ну от я питаюся, каже, не підтримала це комісія освіти.
А розглядали?
Так, розглядали, не підтримали.
Просила перенести.
Майже два.
Що це?
Ні, мені просто завжди шкода грантові коштів.
Ні, то це сто відсотків.
Ну як не є чотири мільйони на секундочку, це, це великі гроші.
Значить, є якісь нюанси, які треба тоді вислухати і зрозуміти.
Е, Добре, але нам тоді треба повернутись, і я не хочу, щоб це було включено в загальний бюджет, розумієш, щоб ми завтра не вилучали. Добре, е, Антона,
Там зміни в титульному, там зміни в титульному вісімнадцять тисяч, там ціна питання, тому.
Це які дванадцяте питання, хто за?
За.
Далі по тринадцятому Ростислав доповість.
Е, Дивіться, по тринадцятому питанню Лейла сказала, що вона провела попереднє проговорення, вони будуть за, але офіційно в нас немає від них протоколу. Кажи.
Переносимо.
Ну, дуже просили розглянути, бо вони тоді не встигнуть, вони тоді не встигнуть освоїти гроші.
Ну, голова комісії попросила, Олег, ну що ми будемо?
Да, вони розглянули, вони сьогодні спеціально зробили перед, ну, таку онлайн.
А звідки, просто звідки забираємо?
Ні, ми просто забираємо півтора мільйона з озера і робимо, робимо на Кастелівці. Да, з того озера, так.
А можна ще попросити?
І робимо на Кастелівці ремонт.
Ви знаєте, у нас на Кастелівці...
Почекайте, будь ласка, я вас дуже прошу.
Ремонт приміщень, там є адміністративна будівля, ми там всередині хочемо зробити.
Олена,
Біля стадіону.
Та, Олена.
Олена, будь ласка, дайте слово Олені.
А можна попросити звіт по коштах? Тобто ви в нас тоді просили три мільйона, тепер ви півтора мільйона
Так, звичайно, я все надам.
Так, ми все надамо, все надамо.
Так, якщо можна, будь ласка.
Да, без проблем, без проблем.
Так, ми надамо всю інформацію, то, що у нас по озеру. На рахунок Кастелівки, як ви знаєте, ми залучали туди інвесторів. У нас є зроблені чотири ґрунтових корта, та плюс інвестор зробив на всю територію біля, біля стадіону регбійного, тренажери.
Все,
Ми поставили тренажери.
Ставлю на голосування, хто за?
Хто за?
Зайти в
Дякую, рішення прийнято. Звернення Офісу спорту стосовно прохання погодити титула по дитячо-юнацьким спортивним школам.
питання. Да, там мова йде про двісті шістдесят п'ять тисяч. Ми е, хочемо при, ну, по придбанню човнів там, і це гроші школи.
Ставлю на голосування, хто за?
Фактичні гроші школи.
Так.
Дякую. Звернення Офісу спорту, прохання погодити виділення додаткових бюджетних призначень на п'ять дев'ятсот шістдесят шість. п'ять мільйонів дев'ятсот шістдесят шість тисяч.
Да, зараз да, розкажу, про що ми хочемо і для чого.
Зараз, стоп.
Так.
Перед тим, як розказувати, ви були в департаменті фінансів? Вони розуміють, звідки вам виділяти ті
Ну, та звичайно, в нас все погоджено з керівництвом нашим. Звичайно, ми з Іриною
З
Ми,
Вікторівною це погодили.
ким?
ми просто перед тим, е, ну, на скільки з мільйонів тільки позапланово е, виділили
З ким? Я тому питаюсь, коли було?
Ну, ми погоджували це безпосередньо з моїм керівником, з Іриною Вікторівною Кулинич.
Ірина Вікторівна є? Просто я розумію, що зараз, в зв'язку з ситуацією, яка сталася в нас в Ж К Г, ми просто всі оті супер...
Вона немає, відлучилася.
пилососом.
Да, під, підсову... Я думаю, що це просто буде, ну, unreal, але окей, кажи.
Значить, перше, ми просимо три мільйони на премії, тому що в нас минулого року подавалось, наприклад, ну, на сьогоднішній момент двісті двадцять сім аплікантів, а в цьому році в нас вже є двісті сорок п'ять. Ну, тобто можемо говорити про те, що наші спортсмени успішніше виступають на змаганнях, і ми хочемо якби ще, ще внести додаткові премії для команд, які приймають участь в кубкових змаганнях. І, власне, нам ми, ми потребуємо, скажімо, тих коштів.
Друзі, але то, але то програми всі діючі міські програми, які ми всі позатверджували.
В нас вже, в нас вже велика... Можна я до, до, договорю? В нас вже велика, скажімо, кількість є заявок, які, в принципі, на розгляді в нас, тому ті кошти нам просто
Ні, та я за.
Скажіть, будь ласка, отих от шість
потрібні дуже.
Це кошти, які вже за результатами цих змагань, чи
мільйонів, тобто,
Так, так, так.
це вже?
Це, це вже, вже, вже ті люди, які показали результат, і ми маємо виплатити згідно
І в нас вже їх немає. Так, і
І в нас,
нашої ухвали.
вже є цей дефіцит.
і в нас
Тобто є
Так, так,
затримки вже починаються, Юль.
результат, є перемоги, а в нас
так,
Вже
немає коштів. Ну
так.
затримки починаються, Юль, ну я ж за що і говорю.
це треба фінансувати. Не може бути, що одним
Та ні, просто він
Ну і ми це передбачити не можемо, ми закладаємо суму, ми не
виплатили, а другим не виплатили.
слухайте, ви собі не уявляєте, ви не уявляєте, скільки нам всього треба.
знаємо, скільки в нас буде призерів.
У нас рвуться труби, у нас
Ну, ми розуміємо, ми розуміємо.
Та, Наталя, але якщо є програма, що
валяється це от.
Є програма, людям то пообіцяли, люди
рік фінансували переможців, а до кінця року ти не
Та я ж не проти, народ, я просто не уявляю собі, де, де ми...
досягнули результату. Хай голосує. Все, давай. Ну зараз пан поїхали.
Скажіть, будь ласка, вам треба зараз, цю хвилину, шість мільйонів гривень, правильно я розумію, щоб закрити цю програму?
Нам не, ну, не, майже шість, так.
Три.
Це, це три мільйони, на цю програму це три мільйони.
Три.
Я далі просто розкажу, нам від, на відділ спорту військових ще потрібно для закупівлі і програма спортивний іміджових проєктів. У нас чемпіонат, чемпіонат України з боксу.
А відділ спорту військових це на що?
Олена, кажи.
На загальну, загальну суму нам треба біля шести мільйонів, там п'ять з чимось.
А відділ спорту військових це для чого?
Відрядження команди з баскетболу на кріслах колісних, відрядження команди Unbroken і команди Незламні з настільного тенісу, закупівля інвентарю для стрільби з луку і, і все, в принципі.
Добре.
Скажіть, будь ласка, а е, таке питання. Е, а в нас е, мені сказали, що в кожній Удюмці є е, благодійна організація. Тобто Удюмка, та, в Удюмках.
У Дюмці? Дивіться, я до Удюмків нічого не маю.
Удюмки це Удюмки це освіта.
Удюмки це освіта. Так.
Добре,
Я про я в моєму підпорядкуванні підпорядкуванні шістнадцять дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Може, ви це мали на увазі?
Вибачте, будь ласка, за не, некоректне питання, вибачте.
Все, нема питань більше.
У мене, я буду, я буду утримуватися, тому, тому що я не розумію, звідки ми ті кошти візьмемо.
Я теж не, не розумію, чесно.
Якщо, якщо нам прийдуть і скажуть, знімаємо з цього і даємо на це, тоді я за.
Розумієте, ну, ми, от чесно, я, я просто сьогодні проговорювала по Ж К Г, там, де все, там в них просто ну, от гарлова. І вони сказали, що вони під, під, підчищають все на світі. Я...
Це просто це витрати, які вже частково понесені.
Так. Я теж готовий підтримати, як нам покажуть, з цього знімаємо, на це даємо.
Коли...
Тому що якщо нам покажуть,
я...
комплексно.
Якщо нам покажуть, що ми знімаємо з аварійних якихось робіт, але даємо на це, бо ви таке рішення прийняли, то воно неправильно.
Давайте ставимо на голосування. Добре.
Дивіться, але коли пропонували ті програми, це не ми пропонували, а вони пропонували. Відповідно,
ми їх затвердили, Оленко, ми їх затвердили на сесії.
Дивись, я
це програми, які затвердили на сесії.
Суму грошей.
Дивіться, я...
Але результатів виявилось більше. Ми не
Розраховували, що буде менше перемог, стало більше. Це погано чи як?
Як ти не заплатиш?
Ні, ні, то, то треба було однозначно підтримати.
Я підтримую.
То всі підтримують.
Друзі, пані Олена підтримує. Давайте все-таки підтримуємо, а ми потім розберемося, де ми їх будемо брати.
Хто утримався?
Дякую.
Рішення прийнято.
Федерація просить.
Звернення Офісу спорту стосовно прохання погодити перерозподіл державних коштів.
У нас ще є?
Да.
Я перепрошую. Я саме основне це і доповів, і пішов. Так. Так, це шістнадцяте в нас питання. Одну секундочку. Зараз, зараз, зараз.
шістнадцяте питання. Там ще сімнадцяте, ваше вісімнадцяте.
Так, А, є це перерозподіл коштів, це наші зекономлені кошти, це з програмом Rocking Games, потім транспортні, ми зекономили на транспортних перевезеннях і так далі.
А чому ви з них не перерозподіляєте?
Та там дуже маленька сума, там триста шість тисяч.
Але звідти триста шість,
Так ми, на, так ми і кидаємо це на премії, ми так само це кидаємо на премії.
А, на премії.
Так, ми на премії це кидаємо.
Ставлю на голосування, хто за.
Кошти перерозподілити на премії.
Е, наступне теж перерозподіл.
То саме?
Так, сімнадцяте. Це економія по дитячо-юнацькій спортивній школі «Електрон» імені Богдана Кокота і по Олімпії.
Куди
Перекидаємо на придбання комп'ютерної техніки для шкіл і міні-тракторець для ДЮСШ «Буревісник».
А там загальна сума?
Е, не пам'ятаю, там, яка там у нас загальна сума?
Може, може, а
Мільйон з копійками.
Мільйон триста, але для чого нам зараз купляти тракторець? Давайте виплатимо премії, а тракторець купимо по сім п'ять сім дев'ять.
Бюджет розвитку.
Ну реально, ну давайте так зробимо.
Це ж, це ж різні бюджети.
Прошу?
Це ж бюджет розвитку.
Добре, перекинемо. Ну а, для, а чому, а чому так не зробити?
Там сума триста тисяч загалом.
Прошу.
Там загалом триста тисяч сума.
Каже Олена, мільйон триста. Ні, в мене прописано мільйон триста.
Ні, мільйон триста, якщо
На закупівлю скільки?
Мільйон триста двадцять у нас було і стільки ж в нас лишається. А за рахунок перекидок іде всього на все у нас знімається мінус двісті шістдесят, мінус п'ятдесят, мінус сорок. триста
триста тисяч.
А чому подаєте в таку? Ясно, добре. Ставлю на голосування. Хто за? Звернення Офісу спорту, прохання погодити розвиток здібності у дітей, молоді фізичної культури.
Це, це мова йде про дитячо-юнацьку спортивну школу «Рух». Ми з послуг переносимо на оплату праці. Там у нас є нові тренери, це чотириста тисяч.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Все, дякую вам.
дев'ятнадцяте ми прийняли. двадцяте управління культури. Прохання погодити надання спеціалізованої так, призначення. Що це у нас таке?
Вітаю, колеги. Це є питання внутрішньої перекидки. Ми з КЕКО надання спеціалізованої освіти мистецьким школам перекидаємо на керівництво управління у відповідній сфері в містах, селищах, селах територіальної громади. Йдеться про суму внутрішньої перекидки шістдесят п'ять тисяч гривень.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Друге питання, воно теж стосується внутрішньої перекидки. Є одна ухвала і дві програми. Програма підтримки мистецьких експозиційних проєктів. І ми хочемо з цієї програми перекинути сто тисяч на програму грантової підтримки талановитих перспективних студентів мистецьких спеціальностей. Це є конкурс молодої скульптури. Це внутрішня перекидка.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. двадцять друге прийняте, перенесене звернення Личаківської районної адміністрації стосовно прохання погодити зміни річного та помісячного.
Технічні питання перерозподілені наші видатки. Тут одне питання стосується, у нас є економія по генераторах закупівлі. Є пропозиція перекинути на каналізаційні випуски п'ятсот тисяч гривень.
Ставлю на голосування. Хто за? Звернення Личаківської про...
Там по загальному фонду теж якісь у нас.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. двадцять п'яте, двадцять п'яте прошу зняти з розгляду. Хто за? Зняти чи перенести?
Зняти.
Зняти.
чотириста дев'ятнадцять мільйонів.
Е, звернення департаменту на двісті дев'яносто один мільйон зняти.
Це знято, так.
Ставлю на голосування. Хто за? Олена, дякую.
Так, так.
Е, двадцять сьоме, двадцять, проголосував двадцять восьме. Звернення департаменту е, адміністратор послуги один мільйон двісті тисяч на зарплату.
Є питання?
Дозвольте.
Та є питання щось таке.
Почекайте. Є питання?
Я не знаю, ми виділяли ніби до кінця року гроші.
Ні, ми виділяли до виділяємо за. Ми до ми, ми виділяємо до виділили до вересня.
Дозвольте.
Жовтень ми вже не закрили.
Нема ні адміністратора і грошей.
Рішення нема. І грошей.
Ні адміністратора, ні грошей.
Нічого нема.
Всім, всім добре називається.
То голосуємо.
Що робимо?
Я не знаю, а що, що робити з тим
На що витратити?
Дозвольте, будь ласка, п'ятнадцятого вересня на комісії фінансів і планування було прийнято рішення про три і вісім мільйона адміністратору.
адміністратором? Вже рік часу.
Однак ухвалою сесії було виділено один і два мільйона. І ми зараз просто в межах тих погоджених три вісімсот сорок два шістсот двадцять чотири п'ятнадцять, п'ятнадцятого нуль дев'ятого.
А, а ким було три, прийнято рішення на три і вісім? Це прийняла наша комісія? На що ви ходите до нас? Ви беріть то рішення і виконуйте.
Е, ну,
Включайте в сесію, немає змісту ще раз це рішення.
потрібно було,
Але я просто пам'ятаю, що ми його обрубали. Ви, напевно, його погано почитали.
А що ті люди.
Є протокол?
Так.
Усвоїло прочитати.
А що ті люди, люди роблять взагалі?
ну, це згідно протоколу та інформація.
А, я думаю, дайте мені той протокол.
Я не маю самого протоколу, просто,
Наталя, дай мені протокол на три мільйони. Там не було протоколу на три мільйони.
В Фейсбуці. Пишуть в Фейсбуці.
Там був протокол на ми обмежили.
Хлопці.
напевно, один і два тоді
Що люди роблять?
Так, точно, точно, точно.
обмежили, і один і два ми так і виділили на сесію. Так, можливо, так.
Ну, то не ставте комісію, от членів комісії, які, може, забули, е, в оману.
Оману.
Тому що ми не приймали такого рішення, яке ви тільки що озвучили. Е, що робимо?
Можливо.
Я не знаю, ну...
Ні, ну, бо це неправда, розумієш, не було у нас такого рішення.
Ні, і неправильно так рік часу нічого не робити. Людям просто сидіти, не знаю, що вони роблять.
Ні, ну вони роблять щось дуже важне. Тобі ж потім, тобі ж заступниця писала в Фейсбуці, що недолугі, чи які ми там депутати.
Що? Так. Ні, але ми їх збирали і питалися, що ви робите.
І вони сказали, що ми, що ми просто невігласи.
Не на часі запуск. Їх...
О, невігласи, я згадала. Невігласи, які нічого...
Хто, хто писав?
Заступниця писала.
Заступниця.
Да, в себе на сторінці, правда, потім вибачилася і видалила.
А, оператор.
А так взагалі просто невігласи, розумієш? Які взагалі не хочуть вникати в їхню суперроботу. Ставлю на перенесення, я не розумію, за що ми тут маємо платити.
Давай покличемо цього керівника оператора, послухаємо, що.
Хто за?
Дякую.
Прошу. Звернення департаменту житлового двадцять дев'яте ми проголосували, так? тридцяте. Звернення Офісу агломерації триста тисяч. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Перенесення, внесення змін до ухвали Львівської міської ради про затвердження річного плану пріоритетного фінансування природоохоронних.
Так. Заходів.
Це з податку екологічного.
Це в межах фонду. Так, це в межах.
Ставлю на голосування, хто за. Комісія профільна погодила, дякую.
Завтра в них дев'ять сорок п'ять, ми попередньо ми погодили.
Добре. Але мені голова нічого не писав, і це, і це зле.
Ага. А,
Звернення регіонального ландшафтного парку Знесіння.
Це то, що, а, то, що по зарплатам, то, що Ліпський.
Так, так, внутрішня перекидка сто сімдесят вісім тисяч.
Ставлю на голосування, хто за. Дуже просив Орест підтримати, він зараз на фронті.
Дякую вам.
Проект ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської Довжик потім. Відвага до бізнесу, підтримка ветеранів, членів сім'ї. Хто за?
А, профіль, а профільна
Дякую, рішення
Погодила
комісія?
прийнято.
законності.
А профільна комісія
Погодила все.
Погодила.
Так, всі все.
Про внесення змін до переліку об'єктів потім. Звернення економічного розвитку, забезпечення функціонування підприємств Збиранка. два мільйони.
А це згідно проголосованої програми минулої сесії. Ми вже запустили процедуру ліквідації, і нам потрібно для того, щоб її зробити, два мільйони сто вісімдесят сім тисяч. Я доповідала на минулій, як вони розділяються. Це є податкова, це земельний податок, який прийде в місто, водоканал.
Є питання? Це є заборгованості, які в нас тягнуться роками.
Так, виникли, так, так, щоб ми цей процес вже завершили. Так.
Ставлю на голосування. Хто за? Де, е, Оленка, Володь, Збиранка, борги.
Дякую вам.
Дякую. Рішення прийнято. Звернення економічного розвитку стосовно тридцять сьоме. Звільнення краєвої організації Української республіканської партії щодо передбачення в бюджеті для виконання ремонтних робіт дорожнього покриття.
Колеги, та є пропозиція на районну адміністрацію.
Відправити на районну адміністрацію. Хто за? Для прийняття рішення. Дякую. Е, так, вертаємося тоді до, до Довжик. Є Довжик? Давай, Віка, жги.
Та ви вже тут, я бачу, напогоджували багато всього. Е,
Всі казали, що з вами добре.
То, пані Вікторія, що ви без роботи не лишилися.
<laughs> Добре, дякую дуже. Угу, угу. Дивіться, значить, у нас є перший блок, це є субвенції, пригадуйте, зараз у нас йде два мільйони на Т М О, там на модернізацію фасаду, це є програма відновлення України. Йде, так.
Що ми не голосували в ті, ті свої твої сіці?
Ще субвенції.
А ти, а ти, ти таблички не, нічого не принесла?
Другий блок, дивіться, ви сто сорок і сто шістдесят проголосували, сто сорок і сто шістдесят проголосували, окей.
Так.
І перерозподіли я тут бачу, що ви проголосували.
Чекай, чекай, які перерозподіли.
Е, добре, я кажу.
Оцей стадіон тільки ми ще питання маємо.
І адміністратор ви ще перенесли.
А, це інна.
Яку адміністрацію?
Так, давайте до стадіону повернемося.
Адміністратор Т П В ви перенесли.
А перенесли, ми не
Ми перенесли.
Значить,
будемо його переносити.
Мінус.
адміністратор Т П В ви перенесли на коли?
На, на колись.
Скажи, будь ласка, ти завтра підеш на виконком вже після нашої комісії, правильно?
Або сьогодні ввечері, або завтра зранку.
Завтра зранку сказав цей. Тобто ти вже виходиш з нашими правками, правильно?
А які ваші правки?
Перенесений адміністратор.
А, адміністратор, та, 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 та.
І ще там у нас щось ми не погодили.
Е, ну, я бачу, що в мене було там е, талановитих перспективних студентів з мистецьких спеціальностей.
Ми погодили.
Ви погодили. Курбаса сам на сам погодили.
Ні, стоп.
Ні, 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 ні.
Ні, Курбас, це під...
А, це погодило минуле
А, підйомники?
Це підйомники.
сто тисяч за, за, за рахунок... Ні, е, постановки Львівський економічний театр Курбаса.
Там, це
У вас це було погоджено на театр незламних е, сто тисяч за рахунок.
Так. Що за театр незламних?
Вони це дуже, це все перекидки. Ви це погодили.
А університет. Що за театр незламних? Це якийсь мем чи що?
Курбаса, незламності,
Та йдіть тоді листа, я не знаю. У мене стоїть, що це погоджено.
Подивіться протокол. Ми щось я
Добре, дивіться, ми звіримо. Наталя завжди звіряє всі протоколи.
Дивіться, в любому випадку Наталя і Володя звіряють наші Тобто вони
У мене також зазначено, і я вам зразу кажу,
Вистава незламні, а не театр незламний.
Господи Боже, скільки тем.
Ну так, ну
А, в тебе, в тебе це, я поняла, я буду уникати цих слів. Окей, так я ж сказала, так я ж сказала, театр Леся Курбаса. На постановку.
Шановні колеги, я пропоную проголосувати змінами, які були прийняті комісією, і е, вони ви, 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 ви звіряться і вийдете на виконком вже зі всіма змінами.
У мене тільки відрізняється так.
Все, після виконкому ти передивишся ще раз. Ставлю на голосування, хто за?
Згідно протоколу комісії.
Так, згідно протоколу комісії.
Так, і ще треба повернутися до стадіону.
Зараз Інна Василівна наступна.
Почекайте секунду, почекайте секунду, почекайте секунду.
І прошу ще врахувати це в протоколі комісії, то що ми завжди, що те, що ви Інні Василівні, щоб ми відобразили.
Та, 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 та.
Оцей абзац.
А перекидку на бюджет розвитку.
Е, ну, ні, перекидка вона так є, просто ми кажемо, що ми відображаємо. Інна розбиває загальні суми.
Інна Василівна, все, Віка, не, не, не це.
Ми пройшлися щойно у нас всіх, які ми ви погодили. Найбільша сума це на два наших комунальних підприємства теплоенерго сто шістдесят, водоканал сто сорок. Це ви знаєте, у нас тут єдине, що ви не погодили, не включили, це а, субвенція обласному бюджету на ремонт, доступність по бібліотеці, бо ми її а, поставили, але розпорядник не написав звернення.
Добре, а доступність по цьому, а добре, а де доступність по, де доступність по, по, по податковій?
А, по податковій?
Ага. Зараз я тобі розкажу, в закритому режимі.
Так, нема доступності податкової, тому що, тому що, тому що нема.
А чому? Так. Ага, я тобі зараз скажу.
Бо ми написали звернення запізно, тому що...
А, я вас не прийняла це.
А оперний театр ми не вертаємося.
Ні, це ми винні, ми написали запізно звернення.
А оперний де?
А оперний не повертаємося до нього.
Доступність.
По оперному?
Так.
Там ж пандуси, щоб заїжджали.
Там не буде пандусів, тому нема звернення.
Нема звернення.
Ага.
Ні, воно було на сесії.
Було на сесії.
Було.
В той день сесії.
Було.
Ви чуєте, воно було, тільки там було не на
Міського голови треба
Ні-ні-ні, було
пандуси.
На панду, вже було і на пандуси потім.
нове. Під час сесії було показано.
Я бачила, я бачила, да.
Потім появилося на пандус.
Понімаєш, да? Добре, зараз, окей, викиньте, будь ласка, оце, оце, до да, ми потім до неї вернемося
Викинути до- доступність по бібліотеці.
І стадіон, а стадіон ви включили Трильовського чи ще ні?
разом з доступністю до...
Ми... Ні, тут нема стадіону. Ми включили тільки стадіон, той, котрий на а, так, дихання.
Ще нема.
Так що, немає рішення комісії?
І стадіон.
А що таке треба?
Немає реально?
А що таке треба женське?
Ні, ні, чекай, дев'яносто восьма школа?
Трильовська.
Ми про нього і говоримо, так?
Так.
Так.
Ні, він мав би бути.
Ну,
Зараз.
Але ми його погодили.
Ну, тобто ми не
А ти кажеш, що не погодила комісія.
так.
вернемося, зараз нас немає на рішення.
Раз, два, три,
Чи є?
Ну, в будь-якому разі це мав,
чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ні,
це мало би
Є.
колеги, дивіться, але треба мати розуміння, чому комісія в принципі не
бути.
Е, зроби, будь ласка, перерву.
погодила там, де є.
Та ні, може.